Територія Грибовицького сміттєзвалища розміром з 50 футбольних полів сьогодні засипана більш ніж 11 мільйонами тонн непотребу. Лише за півстоліття ці купи виросли на висоту 25-поверхового будинку.
Почали ми, звичайно, з тої низовини. Там пішли 59, 60, 70 роки. Це 80, 90. Оце вже де засипане землею, трава, вже газ там добувалися. Потім оцей все верх, це вже пішло 90 2000 роки.
Сьогодні сміття стало отрутою, адже 54 роки тому ніхто не збудував тут захисної основи. Непотріб почали насипати на голу землю. Навіть перша пластикова пляшка, яку завезли на Грибовичі, досі розкладається і забруднює ґрунти.
В нижньому шарі ґрунту відбувалося в 5-7 разів перевищення по кадмію, по нікелю, по залізу і по іншим металам. Всі ці відходи, вони йдуть в підземні води. Вони можуть мігрувати туди, куди ми з вами навіть не можемо проконтролювати.
Ми аналізували і поверхневі води, тобто там потічки, ріки, концентрації забруднюючих речовин в криницях. Перевищення було значне, в десятки разів в деяких місцях.
Саме тому вирощувати городину та пити із водоймищ у селах по сусідству із Грибовицьким смітником природоохоронці заборонили. Утім, мешканці не надто дослухаються.
Нормально, да. Принаймні, як для мене.
Городину зі своїх земель місцеві не лише їдять, а й продають. Купити картоплі та капусти у Грибовичах спробували і ми.
А то ваша картопля з городу?
З городу, от, звідси.
А де можна капусту купити тут у сусідів ваших?
Де-небудь можна.
Скільки я маю вам заплатити?
Того року капусти не хороша вона.
То ваша так?
Моя.
Дякую.
І вам.
Придбану городину веземо на експертизу, щоб з'ясувати вміст важких металів та нітратів. Для порівняння таку ж кількість картоплі і капусти купуємо у супермаркеті. Висновок лабораторії ветеринарної медицини вразив навіть лікарів. Жодних перевищень шкідливих речовин. Городина з грибовицьких земель навіть трохи краща, ніж у супермаркеті.
Суттєвих відхилень немає, особливо по тих найбільш таких шкідливих для організму людини позиціях, як, наприклад, нітрати, як свинець, як миш'як, як ртуть.
А от дослідження екологів львівських вишів кардинально інші.
Ми проводили визначення вмісту шкідливих речовин в ґрунтах, в різних типах сільськогосподарських культур і з'ясували, що по більшості з них, по деяких компонентах перевищення гранично допустимих концентрацій більше ніж 10 разів.
Ми займалися грибами ґрунту. І ситуація, яка там склалася, вона відповідає рівнозначно ситуації, яка була після вибуху Чорнобиля в 30-кілометровій зоні.
Львівські екологічні інспектори забруднення також виявили. Навіть оштрафували ЛКП «Збиранка» на більш ніж 3 мільйони гривень. Ще 5 мільйонів відшкодування повинні заплатити керівники Львівського нафтомаслозаводу. Саме звідси 50 років тому на територію Грибовичів почали звозити кислі гудрони. Сьогодні їх там 200 тисяч тонн.
Кислі гудрони, так звані, це продукти очищення нафтопродуктів, які містять в своєму складі досить значну кількість сірчаної кислоти.
Зафіксувала грубі порушення екологічних норм і обласна санстанція. Ще 9 років тому вона офіційно заборонила вивозити сміття у Грибовичі. Утім, львівська мерія не спромоглася знайти нову ділянку для смітника, тому відходи вже незаконно сюди звозять донині. Селяни з Грибовичів і Малехова не раз перекривали в'їзд на сміттєзвалище, вимагаючи його закрити. Утім, нова школа та дороги, збудовані за гроші міста, разом зі свіжими обіцянками тимчасово вгамовували бунтарів.
Ця сума, починаючи від будівництва шкіл, доріг і водозабезпечення, сягала десь приблизно 15 мільйонів гривень.
Врешті торік мешканцям Жовківщини вривається терпець. Вони подають на мера Львова до суду.
Ми виграли суд в Львівської міської ради. В суді ми зобов'язали виконати рішення Грибовицької сільської ради, Добрянської, Малехівської, Жовківської районної ради, Львівської обласної ради. Ми цим судом зобов'язали закрити сміттєзвалище.
За рік закрити сміттєзвалище наказує вже Галицький районний суд. Однак з уже традиційним виправданням нема нової ділянки, Садовий подає на апеляцію.
Я хочу сказати меру міста, що він програє апеляцію, тому що підстав виграти там ніяких нема. Зараз Львівський апеляційний суд розгляне цю апеляцію. Юридично, ну, хіба не знати, як сьогодні суд, як суд подивиться, але юридично там підстав виграти меру міста цього нема ніяких.
Врешті бездіяльність міста помічають прокурори Львівщини і також розпочинають судову справу.
Міською владою витрачено бюджетні кошти на пошук нових земельних ділянок. Однак ці заходи залишились на папері, вони фактично не виконані. Там десь в районі 20-30 мільйонів дійсно ці кошти виділяються впродовж останніх 10 років.
Поки за 4 кілометри від Львова закипає екологічна бомба, а мешканці сіл терплять, львів'яни спокійні, адже сміття з-під їхніх будинків вивозять.
Мешканці Тернопільщини ж своїм очільникам кілька років тому влаштовують справжню сміттєву війну. В'їзд до Малашівського сміттєзвалища люди перекривають купою піску. Перевізники припиняють вивозити непотріб. Новим смітником на більш ніж тиждень стає сам Тернопіль.